Радіо UA Chicago.
Друзі, раз в 2 тижні до нас в студію приходить вона, жінка, яка знає все про страхування в Чикаго і не тільки. Юлія Скуйбіда сьогодні не є виключення. Страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. Сама ж Юлія Скуйбіда, не втомлюся повторювати, сьогодні з нами в цій студії. Юля, привіт.
Привіт, Дмитро, дуже рада. Я не впевнена, що я знаю все. Але я вам обіцяю, якщо я чогось не знаю, я обов'язково дізнаюся і вам тоді зателефоную.
Та досконалості немає меж, звісно, це ми все всі розуміємо, але є наближення.
Але, напевно, про град і про погодні умови, про що ми будемо говорити, я знаю багато.
Скажи, що не так з нашим містом Чикаго? Чому у нас так? Чому одного дня плюс 25, іншого дня маємо мінус 5, погодні умови міняються кардинально, шторм, град, все, що можна тільки уявити.
Ну, я думаю, зараз це питання задають собі, напевно, всі не тільки в місті Чикаго, в штаті Іллінойс, в Сполучених Штатах і взагалі по всьому світу, тому що оцей climate change, та зміна в погодних умовах, те, що відбувається, потепління глобальне, це не є міф, люди, це не є міф, повірте мені, а в нас є статистика, скільки відбувається різних природних катаклізмів порівняно з останніми, там, якщо ми візьмемо графу за останні 10 років, і те, що відбувається, це насправді неймовірно. А коли ви ще бачили в лютому, щоб у нас був такий град, так 20 градусів тепла, і якби нічого хорошого в цьому немає, тому що тепер страхові компанії будуть кричати ще голосніше наступного року, що от бачите, знову щось відбувається, треба піднімати ціни. Тому тримаємось всі разом. А сьогодні все ж таки, я думаю, треба поговорити про...
Про ті лиха, яких наробив цей град в Чикаго, який був буквально 2-3 дні тому назад, не знаю, коли ви дивитеся це інтерв'ю, але от, власне, насправді, мені здається, наслідків таких негативних було багато, і я впевнений, більше ніж впевнений, можу стверджувати, що до тебе дзвінків в той день або день після було, ну, ікс разів більше, ніж перед тим, напевно, так?
Так, ну, насправді це сталося позавчора, так, і вчора у нас було дуже багато дзвінків зранку. У нас є страшні фотографії, я, на жаль, без дозволу людей, які мають з нами страховий поліс, не маю права виставляти. Я, можливо, спитаю їх дозволу, і якщо так, то я обов'язково передам це вам, Дмитро. Але є місця, де насправді наслідки є страшні, де зруйновані дахи, де побиті дуже сильно автомобілі, тому що в деяких місцях град був дуже-дуже великим. Десь він був меншим, десь був просто дощ, але насправді постраждало все місто Чикаго, і І я не знаю, я сподіваюся, що це наступного тижня не повториться, тому що в нас знову піднімається температура.
Так.
А для тих, хто не знає, чому з'являються блискавки і чому з'являється град, це якраз коли зустрічається холодне повітря з теплим повітрям, і от такий природній феномен відбувається.
Скажи, будь ласка, які регіони найбільше постраждали від цього граду в Чикаго?
Ну, я не можу сказати, тобто регіони. Насправді, саме Чикаго досить з одного боку West Side of Chicago постраждав. З того, що я бачу, там Mount Prospect, Скокі, тобто там дуже багато було всього. А мені здається, ну, я не можу так вам зразу сказати з усіх це. Тобто постраждали, я б сказала, Cook County, DuPage County, напевно, Lake County, з того, що я знаю, може, десь Will County.
До тебе, як ти кажеш, звернулося багато людей, певні з них мали страхування, певні, напевно, люди просто дзвонили, щоб запитати якоїсь поради. Для тих, хто не мав страхування, в таких випадках, от що їм робити? Є якийсь вихід, от застало горе, впав град, вони щось навіть не думали про те, що таке станеться, не мали жодної страхівки. Що тоді робити? Як бути?
Ну, одне я вам можу сказати, заднім числом страхівку не купляти.
Це вже ми зрозуміли з попередніх розмов.
Тобто, <laughs> це не робити. Ну, що їм робити? Їм насправді...
Це ж не їхня вина, що впав град. Просто
Це не їхня вина, що впав град, але давайте об'єктивно. Якщо ви берете...
може місто, може county, може за це якось відшкодувати якісь гроші, чи так не працює?
Не може, тому що реалістично, якщо ви берете односторонню страховку, то ви кажете: окей, я сам відповідаю за свій автомобіль, мені не потрібно покриття на свій автомобіль, давайте тоді хай йде покриття на... Я тільки хочу бути відповідальний за ту частину, яку мені штат каже, що я маю обов'язково мати страховку, тобто відповідальність перед іншими водіями.
Угу.
Тобто тут нічого не зробите, ну я можу пожартувати і сказати, чекати наступного граду, <laughs> але ви цього не чули від мене.
Не чекайте наступного граду, сподіваємось, його більше не буде, але от добре, нічого не зробиш з автомобілем, нічого не зробиш з будинком. Що взагалі без варіантів, якщо немає страхівки?
Ну, дивіться, якщо ви маєте будинок, тобто, скоріше за все, якщо все в залежності, що сталося сам. Давайте будемо дуже сильно об'єктивні. Я вам розкрию такий дуже величезний секрет зі страхової індустрії. Немає нічого гіршого, що ви можете зробити для себе. Це як відкрити страховий випадок, і щоб вам нічого не заплатили, або заплатили $200 чи $500. Тобто не робіть цю помилку, тому що насправді це у вас буде на рекорді на вашому, чи це ми говоримо зараз про автомобіль, чи ми говоримо про будинок. Це буде у вас 5 років, по-перше. По-друге, у вас заберуть claim-free discount, тобто заберуть у вас знижку за те, що у вас не було жодних страхових випадків. І потім, якщо вам ще й не заплатять, тобто насправді вам ще є шанси, що вам не поновлять ваш страховий поліс. Тобто, перш ніж ви Будете робити, хочете зафіксувати будь-який страховий випадок, поговоріть з вашим страховим агентом. Повірте мені, зателефонуйте нам, зателефонуйте іншому страховому агенту, візьміть estimate. Тому що якщо пройшов град, давайте отак об'єктивно, якщо там тільки є якісь маленькі цяточки, не вм'ятинки, а якісь маленькі цяточки, то, скоріше за все, страхова компанія, тому що це є косметичний якийсь damage, та, як ми називаємо, це не буде покрити вашим страховим полісом. Там мають бути вм'ятинки. Тобто не думайте, що ви просто пішли до страхової компанії і вам просто платять от за все. Так само з будинком. Якщо перш ніж ви збираєтесь телефонувати в страхову компанію, перевірте ваш страховий поліс. Чи у вас включена косметичний damage, це називається cosmetic damage у вашому страховому полісі, тому що якщо немає дирочок, наприклад, ви маєте siding, там у вас там дерев'яний чи, ой, не дерев'яний, я вибачаюсь, металевий чи віниловий siding. Якщо там просто такі маленькі цяточки, то це називається косметична просто проблема. Ну, воно негарно може естетично комусь збоку, якщо придивитися, виглядає, але воно ніяк не повпливає на якість цього siding у, тобто ваші стіни будуть стояти. Тобто страхові компанії, скоріше за все, вам в цьому відмовлять. До вас будуть ходити люди і казати, що страховка це покриває. Це не означає, що страховка це покриває, тому що як тільки ви підписуєте з ними контракт, ви вже маєте з ними контракт. Їм все рівно, чи ви за це заплатите, чи страхова компанія за це заплатить. Тому я не кажу не підписувати контракт, я просто кажу: візьміть second opinion. Зателефонуйте іншу компанію, спитайте в них, зателефонуйте вашому страховому агенту, спитайте, чи у вас покриває там дах, чи у вас покривається ваш siding. Тобто це все якби частина стандартного полісу. Вишліть фотографії мені, наприклад. Я вам зразу скажу: а, ні, це не покриється, бо я не є adjuster, але я вже, повірте мені, за 17 років в цьому бізнесі трошки більш-менш розуміюся, тому що, знову ж таки, нічого гіршого ви не можете зробити, якщо ви зробите собі оцей claim, тобто зафіксуєте страховий випадок, і вам страхова компанія прийде і скаже: ну, у вас там damage у на $500, а у вас deductible 2,5 тисячі. Тому так краще не робити.
Цікаво. Добре, як виглядає сам процес от цього моменту, коли сталося горе, побив град, побив property, побив авто, людина вирішила подзвонити в страхівку, що відбувається далі, які ви докази потребуєте, чи потрібно зразу робити фотографії, чи то відео знімати, чи просто якось, не знаю, якісь моменти потрібно зберегти.
Угу.
Що ви, як страхові агенти, хочете від людей?
Ну, в першу чергу розумійте, що вам не потрібно поспішати. Якби у вас є цілий рік, щоб зробити цей claim. Да, всі кажуть, страхові компанії будуть підозріло дивитися, але насправді нічого страшного, якщо ви зробите це через тиждень, тобто у вас є час піти і оцінити ваше ушкодження. Вам не обов'язково це робити на наступний день. Якщо ви не впевнені, або ви там не знаєте, чи це більше вашого deductible, Take your time, так? Тобто вам, знову ж таки, ви маєте цілий рік часу в штаті Іллінойс, щоб зафіксувати ваш страховий випадок. Тому ви можете зателефонувати, проконсультуватися. Потім, якщо ми говоримо про автомобіль, поїдьте на body shop, хай вам подивляться. Поїдьте на два різних body shop а.
Це перед тим, як до вас звертатися?
Так, ну якби, якщо ви хочете, тому що вам тоді скажуть, та, точно, тут побило все. Зрозуміло, що якщо ви бачите, що там повністю вм'ятини по всьому автомобілю, то вам не потрібно. Але можливо, ви не впевнені, наскільки серйозні там пошкодження. Поїдьте в body shop, любий, візьміть estimate, це безкоштовно. Ви можете абсолютно, маєте право приїхати і сказати: я не знаю, чи я можу подавати свою страхову компанію, оцініть мені, будь ласка, яку суму ці збитки. І тільки тоді вже робіть свій висновок. Тому що якщо ми говоримо про град, і ви відкриваєте цей claim, тобто ви фіксуєте страховий випадок з вашої страхової компанії, теоретично це не має впливати на ваш рекорд в майбутньому, тому що це є comprehensive, це є, як ми називається, act of God, і це не є ваша провина. Тобто ніхто в цьому не винен, ні ви, ні, ну, якби, напевно, люди, ми всі тепер винні в цьому глобальному потеплінні <laughs> в чомусь.
Ми всі грішні.
<laughs> Та. Але, якби, теоретично це б не мало повпливати. Практично це трошки повпливає, тому що якщо у вас вже є якісь попередні claim и, ви щось робили, чи, знову ж таки, як я кажу, пропаде ваш claim free discount, тобто десь воно все рівно вам повпливає. А це не означає, що ви маєте їздити з побитим автомобілем. Якщо ви поїхали і вам сказали, що вам там це відремонтувати буде коштувати там 7 тисяч, ну то, друзі, обов'язково тоді звертайтеся в вашу страхову компанію, тому що для чого тоді взагалі платити страховий поліс, якщо ви, як то, ну, щоб ви їздили з таким автомобілем. Якщо вам сказали, що там damage у на 1500, я б особисто подумала, а ви вже собі вирішуєте самі, тому що у вас буде $500 deductible, вам заплатять 1000, а може і не заплатять 1000.
Але це буде на рекорд, вже йде на історію вашу і, можливо, потім повпливає на ціну. То.
Тобто, все залежить від суми. Так само з будинками. А якщо до вас прийшли і сказали, все, тут на 40 тисяч ми будемо вибивати у вас 40 тисяч страхової компанії, а знову ж таки, візьміть second opinion. Не поспішайте, ви встигнете підписати, нічого ця компанія нікуди не дінеться, вона не піде з бізнесу, вони на вас почекають. Хай хтось інший ще подивиться. Тому що, якщо ви вже відкрили цей claim на ваш будинок, і вам прийшов adjuster, і вже подивився, ви вже його нікуди не дінете, ви вже не можете просто потім подзвонити і сказати: "Окей, закривайте".
Все рівно це вже буде на вашому рекорді. Тобто, перш ніж ви хочете відкривати цей claim, я знову ж таки вас дуже-дуже прошу, подивіться, наскільки великий damage. Якщо damage obvious, тобто дуже великий, ви самі це бачите, розумієте, тобто тоді нема чого переживати, робіть фотографії, висилайте це нам, ми фіксуємо для вас страховий випадок, чи там телефонуйте в вашу страхову компанію і робіть це. Щодо доказів, які потрібно вам будуть докази? Вам треба буде, ну, насправді, автомобіль завозиться в body shop, і вже body shop відправляє фотографії, або ви самі загружаєте фотографії до body shop і вже просто adjuster у напряму. Зараз всі вже дуже, там є номер телефона, куди ви можете поскидати, чи імейл, і вже тоді adjuster оцінює damage, на яку суму у вас все зроблено. Якщо це будинок, до вас прийде інспектор від страхової компанії, подивиться і вже скаже. Знову ж таки, пам'ятайте, що косметичні такі якісь царапини, вони, можливо, не покриваються вашим страховим полісом, тому що все більше і більше страхових компаній відходять від цього, і ви це маєте докупляти окремо, якщо ви хочете мати таке покриття.
І я так розумію, коли вже цей кейс зареєстрований, далі від вас вже нічого не залежить, тобто від людини, яка отримувала ці пошкодження, далі всім займається страхова компанія, так?
Так, тобто далі у вас, можливо, ще варто поговорити про public adjuster. Ми ніколи не говорили, правда?
Це людина, яка оцінює?
Ні, тобто є adjuster від страхової компанії. Да? Це людина, яка оцінює ваше ушкодження, висилає вам і каже: "Окей, я вам там заплачу 15 тисяч, чи я вам заплачу 10 тисяч".
Угу.
А вам прийшла компанія, яка міняє дахи і siding, і сказала: "Ну, насправді ми думаємо, що тут 30 тисяч би мало заплатили". Знову ж таки, вони оцінюють це зі свого боку, скільки їм буде коштувати зробити цю роботу. А вони не є adjuster и від компанії. В таких випадках люди тоді кажуть: "Окей, я найму", називається як public adjuster. Public adjuster – це людина, яку ви наймаєте як клієнт, яка замість вас, ну, не хочу казати, сперечається з страхової компанії, але представляє ваші інтереси. Я можу тут сьогодні якраз розказати про всі плюси і мінуси цієї людини. А якби плюси, що, можливо, ви не знаєте повністю своє покриття, можливо, ви не маєте там страхового агента, який може це вам краще пояснити. Можливо, ви просто не маєте часу мати справу з цим всім. Тоді, коли ви наймаєте цього public adjuster, який каже: "Окей, я буду вас представляти", а він сам за вас робить цей claim, він сам за вас посилає все, і він спілкується з страховою компанією напряму. І він для вас вибиває гроші. Public adjuster завжди кажуть, що вони там більше можуть вибити грошей, ніж ви самі. Я не буду тут заперечувати або не заперечувати, тому що я не хочу, щоб мене побили з усіх боків. Але я вам просто скажу з свого досвіду.
Страхова компанія оцінює так, як вона оцінює. От і все. І якби public adjuster, можливо, хтось може краще довести щось, можливо, хтось ні. Тобто я не можу вам сказати. Але я вам розкажу мінуси, якщо що відбувається.
Є мінуси також.
Є мінуси, тому що, по-перше, ви віддаєте відсоток від тієї суми public adjuster.
Угу.
Тобто те, що заплатили вам напряму, а public adjuster бере там 10, 15, 20 чи 30%. Ну, 10 ніхто, напевно, не бере, це я вже так.
Фантастика.
Це фантастика. Та. Тобто, наприклад, 30% public adjuster собі забирає з цієї суми, яку вам виплатить страхова компанія. Це перший мінус. Другий мінус: якщо ви не спрацюєте з цим public adjuster, що стається? Як тільки ви підписуєте з ним контракт, страховий агент вже не має права вмішуватися. Тобто я вже не зможу вам допомогти ні в чому. Зараз, наприклад, що я можу зробити? Я можу зателефонувати adjuster у і сказати: "Окей, ви там не порахували то і то". Я можу подзвонити менеджеру і сказати: "Ви знаєте, цей adjuster просто, ну, невідповідальний, він там не приходить, не відповідає на дзвінки, вишліть мені іншого adjuster а". Я можу сказати: "Ваш adjuster непрофесійний, ми хочемо second opinion". А в такому випадку вже ніхто не має права, навіть ви не маєте права тоді спілкуватися з adjuster ом страхової компанії. Це вже тільки напряму між вашим public adjuster і вашим adjuster ом. І, на жаль, бачу таке, не кажу, що це часто чи не часто, і коли public adjuster розуміє, що далі там грошей вже не вибити, ніж скільки вони обіцяли, і тоді застряє все. Тобто, і тоді ви ще довго маєте чекати на ті гроші, коли public adjuster там повідсилає всі документи. Тобто воно може в якомусь limbo бути статусі, тому що public adjuster вже там не хоче тим займатися. Ну, якби знову ж таки, це ми говоримо поодинокі випадки. Є плюси, коли добре працювати з public adjuster, є мінуси, коли не добре працювати. Якби це має бути ваше рішення. Я хочу, щоб ви знали, що є така опція.
Це суто ваше рішення, чи можна з тобою порадитися, умовно?
Можете зі мною завжди порадитись, якби, якщо все прямо і зрозуміло, і ви маєте там estimate від двох компаній різних отримали, вам вони плюс-мінус співпадають, я б сказала, в такому випадку вам не потрібно мати public adjuster, чесно. Ну, тобто, тому що і так все зрозуміло. Якщо там інші проблеми, питання якісь, можливо, то можете наймати public adjuster, кажу. Просто тоді пам'ятайте, що в мене є такі випадки, коли людина не спрацювалася з public adjuster, тому що це теж персональні відносини, так? Ви заключили контракт, і тут вам ця людина просто, ну, не зійшлися ви.
Не ваша людина.
Не ваша людина, так. І тоді ще гірше стає, і ми вже не можемо нічим допомогти. Тобто, знову ж таки, є такі нюанси.
Дякую, що розповіла, тому що дійсно ми раніше про це навіть ніколи не згадували, а така опція, виявляється, є доступною.
Дивись, про град ми в більшості говоримо сьогодні, але також це, напевно, стосується і інших стихійних таких явищ. Умовно кажучи, якщо сильний вітер, впало дерево на автомобіль, це ж не град побив автомобіль, а це...
Ну, це так само дерево. Знову ж таки, не ваша провина, act of God, як ми це називаємо.
Але все те ж саме, та сама процедура.
Все та абсолютно та сама процедура. Можете фотографії зробити, adjuster у, думаю, питань не буде щодо того, як так сталося.
Добре. Була негода у нас в Чикаго. Що буде далі? От передають, що наступного тижня знову буде потепління. Хто з нас, сподіваємося, що не буде граду, не буде такого лиха, але все можливо. Якщо люди ще не мають цієї страхівки, так? Але вони подивилися от на погоду і бачать, щось насувається недобре, як швидко можна її оформити?
Ну, все залежить від страхових компаній. Раніше це можна було оформити в той самий день. Зараз страхові компанії стають розумніші і, наприклад, і можуть поставити мораторіум на зміну покриття. Тобто цей раз все сталося досить швидко, в нас не було мораторіуму. Тобто, якби ви мені подзвонили там в 5-й годині вечора і сказали: "Окей, я хочу, добавте мені двохстороннє покриття чи там покриття від граду, вітру і тому подібне", ми це могли б зробити. Але, наприклад, коли ми знаємо, що очікуються сильні дощі, страхові компанії, я бачу, зараз ставлять мораторіум на покриття на basement. Тобто ми не можемо це додати. Там можна додати тільки через 2 тижні, наприклад. Або, ну, тобто, дивіться, якби я б не чекала <laughs> в ту саму хвилину додати. А тут на мене, я там бачу, дерево скоро падає, тому давайте добавте мені, будь ласка, там двосторонню страховку, але швидко-швидко, ще не впало, але воно щось шатається.
Так.
Не варто. Дивіться, ви можете собі додати це двохстороннє страхування, ви не мусите додати collision. Collision – це від аварії, це найдорожче покриття. Ви можете собі просто додати покриття, називається comprehensive. Якщо ви зателефонуєте любому страховому агенту і скажете: "Мені треба покриття від граду", всі будуть знати, що це таке. Тобто це щось середнє між односторонньою страховкою і двохсторонньою.
Угу.
Тобто у вас є і така опція. Тому, та.
Тому не будьте скупі, тому що скупий платить двічі. Такий висновок можна сьогодні зробити. І дійсно, я про погоду не жартував, наступного тижня буде знову ж таки потепління. Дай Бог, щоб не було ніякого лиха, але все можливо. І якщо ви би хотіли застрахувати чи свій будинок, чи свій автомобіль, чи навіть себе, то телефонуйте до Юлії, до її офісу за номером телефону 773 235 9900.
Або приходьте.
Нагадаю ще раз, це 773 235 9900, або приходьте. Офіс є в Чикаго, офіс є на Камберленд, біля Володимира Долинки і біля нашого радіо. І ще третій офіс, я постійно забуваю.
Carol Stream, та.
Керол Стріт. Мушу якось туди поїхати, Юлю.
Ви мусите, та, недалеко від якраз Самопомочі branch у там, тобто так само приїжджайте в Carol Stream, чудові дівчата, всі розмовляють українською, всі вас будуть зустрічати з кавою, цукерками і посмішкою, сподіваюся.
Ми пішли перевіряти, чи дійсно дівчата зустрічають з кавою і з посмішкою тут на офісі на Камберленд. А ви коментуйте під цим відео, чи сподобалося вам, чи не сподобалось. Якщо маєте якісь додаткові питання, ставте їх, ми будемо відповідати вже наступного разу. До зустрічі. Дякую, Юля, що завітала.
До зустрічі.
Радіо UA Chicago.